Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Дуже багато людей мені писало, просто я не, не хотів піднімати цю тему, тому що мені самому, чесно кажучи, страшно дивитися результати. Але що поробиш? Ем, треба дивитися. Заява Сирського стосовно великого наступу на Сумщину та Харківщину. Це тяжке питання, це досить серйозне питання, і від результатів того, що мені покажуть карт, багато чого теж може залежати і в думках, і в свідомості людей. Це зрозуміло. Я би хотів подивитися, що мені карти покажуть стосовно великого наступу, такого, як каже Сирський, що нібито планується. Ну, вже є якісь певні наступальні операції, мені про це також пишуть. Але плануються якісь набагато більш масштабні наступальні операції. Чи це дійсно так буде, чи не буде, чи дасть Бог, вищі сили, Господь змилується над нами і щось піде не по плану. Тому що багато вже було таких випадків, коли планували одне, виходило інше. Там Київ за три дня, чи там, наприклад, кава в Ялті, знаєте, різні випадки бувають. Господь Бог і вищі сили вносять свої корективи в будь-які, в будь-які питання, в будь-які моменти, знаєте. І дай Боже, дай Боже, щоб ця новина про наступ, щоб і це попередження про наступ, воно все одно якось видозмінилося. Видозмінилося так, щоб не було ні наступів, ні терактів, ні агресії великої. Дуже би цього хотілося. Так, добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Давайте ми з вами глянемо, що мені карти покажуть. Так, тут чотири карти, тут чотири карти витягну. І з цієї колоди я витягну три карти. Давайте глянемо з вами, що мені карти покажуть з приводу цього запитання. Перша карта – карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, карта великої чоловічої підтримки, захисту, енергії, карта дворянина. Це карта людини зі статусом, це карта збройної та фінансової допомоги. Карта ребенка. Діти – це завжди дуже хороший знак на картах. Карта вогню, карта нещастя. Ну от карта нещастя, вогонь – це от така, от, знаєте, ложка дьогтя. Бо тут карти йшли добрі, але от карта вогню нещастя псує трохи картину. Давайте на Таро подивимося. Лицар кубків – пряма позиція, карта сильної чоловічої енергетики, хороша карта. Королева жезлів теж пряма позиція, теж карта сильної жінки. Туз пентаклів пряма позиція, карта великих грошей та підсилення. І карта імператриці, третій аркан. Імператриця – це карта матері, це карта покровительства жіночої енергетики. Практично всі карти чисті.
Дивимося тут. Дама червова, карта жінки-матері, знову материнська енергія дуже сильна. Десятка хрестова, тяжкий груз, теракти, трійка пікова, карта агресії та провокацій. Ну, дивіться, я не хочу нікого лякати і я не буду лякати нікого. Що мені карти показали? Прямо такого, як це було в двадцять другому році, прямо з такими жорсткими наступальними діями, захопленнями, окупацією великих територій, я цього не бачу, слава Богу. Карти більше позитивні. Єдині три негативні карти – це от карта нещастя, раз, десятка хрестова і трійка пікова. Ну це не про захоплення, це не про окупацію, це не про якісь там дуже жорсткі такі наступальні дії, що прямо захоплюють там е, кілометрами кожної, там, не знаю, години там, чи там доби. Ні, такого карти не показують. Карти показують вогневі атаки, да, карта вогню, десятка хрестова, це вогневі атаки. Але сказати, що буде прямо захоплення, прямо такий жорсткий наступ, який вдасться, ні. Можливо, спроба, але ця спроба, скоріше за все, провалиться. Так що дай Боже нам усім миру, дай Боже нам усім благополуччя, молимося за мир. Багато жіночих карт, багато активних карт жіночої енергетики. Дама червова, карта е, імператриці, не імператриці, Верховної Жриці, карта, е, карта королеви жезлів. Дуже багато жіночих карт, тому молимося, об'єднуємося, дай Боже нам усім побільше жіночої енергетики позитивної для того, щоб збалансувати, тому що війна дуже сильно розбалансовує енергетики, і це помітно. Тому дай Боже нам усім благополуччя, дай Боже нам усім захисту вищих сил. І щоб негативні сценарії не збувалися, а збувалися тільки позитивні сценарії для всієї України. Дай нам Боже всім спокою, дай нам Боже всім благополуччя. І нехай Україна живе, процвітає під мирним небом. Бажаю всім всього хорошого, побачимося з вами. Дякую велике за те, що попросили подивитися цю тему. Ну, я скажу так, прямо настільки чогось прямо жорсткого я не побачив, слава Богу. Це не означає, що треба розслаблятися. Вогневі атаки карти показують. Теракти можуть бути з неба, зверху бомбити можуть. Тому що небо – це не кордон на землі, грубо кажучи, самі розумієте. Тому я скажу так, ситуація така, що пережити можна, якщо бути максимально обережними. Уважними та обережними. І мені так карти показують. Так що бережіть себе, слухайте мудрих людей, аналізуйте самі ситуацію і прислухайтеся до внутрішніх відчуттів та голосу вашої внутрішньої інтуїції. Дуже часто в мене теж були випадки з клієнтами, коли голос їхньої інтуїції підказав їм таку відповідь, що вони врятували собі життя, собі та своїм близьким. Так що, напевно, найголовніша моя порада – можете слухати кого завгодно, я не кажу, що там сім п'ядей во лбу, але прислухайтеся в тому числі до голосу своєї інтуїції. Він вам підкаже найправильніше.
Рішення та відповідь. Бережіть себе та своїх близьких, нехай Господь вас оберігає. До нових зустрічей!